Незвичайний. Ну так, так мені щось захотілося. Перший раз, перша картинка в моєму житті, якщо чесно. Так.
Мустафа?
Російською можна? Наша картина, це картина Оксаны Валентиновны Деревенец. Назвали мы картину «Весеннее настроение». Хочется весны, хочется солнца, хочется мира, хочется победы.
Прекрасно.
Дорога жизни, аеропорт, піски, потім Северний, Тоненьке, це з чотирнадцятого року. Надя не знає. Вона з мого села. Так що все видержали ми. Дякую. Кому, кому подарити?
Пані Тетяна.
Я помню, я ж учителька, хто не запам'ятав, Тетяна Петрівна.
Вчитель надіється. Я знаю.
Е, онучок поспитав дідуся, що перемагає, добро чи зло?
Ми
А я думаю, що добро, а чого ж так не стається?
не смішити.
Дідусь йому відповів, справа в тому, що перемагає зло завжди. Але сила добра в тому, що воно оживає. Фух, зараз скажу. Добро оживає. Я своїм дітям на уроках говорю, ви знаєте, кинулася, дивлюся, там в програмі війна, війна, війна. То тридцятилітня, то трьохсотлітня, то і оце семилітня, війна, війна, війна. І зробила висновок для себе, кажу діткам і для вас. Знаєте що? А кожна війна закінчується. Закінчується. І після війни настає мир.
Завжди, завжди кожна війна.
І та є у мене сьогодні, я не ридаю. Ну і ви бачите, що. Але що тут такий крапочка, це все межова.
Угу. На карті.
На будь-якій карті є, я вчитель історії, Дніпро, де згинає ногу в колінці, і оту колінку як відкласти на схід, ото крапочка, там є межова.
Угу.
Дякую всім за таку
Мать
чудову, за такий чудовий майстер-клас, психологічне розвантаження таке. Я спочатку і не знала, що ж воно і як воно буде. Бо я, я Аделаїди питала, як пейзаж, я не можу, у мене буде червоний квадрат. <laughs> Ну, примерно так воно в мене і виходить, ну десь щось реалістичне. Дякую всім за компанію.
Ну, я намалювала літо, сонечко і надія на нашу перемогу.
Всім гарного дня.
зиму
Так. Село Кваси, Закарпатська область. Кожного року з дві тисячі сімнадцятого, здається, я туди приїжджаю. Не дарма я намалювала дощ, там кожного дня йдуть дощі. Дощ і сонце. Тобто дощик пішов, через півгодини там сонце, веселка, дві веселки. Але це вже коли ти верхушки, це не, не знизу, це верхушки тих сосен, квіти. У мене є навіть фото, ну, от, ну, де приблизно я зображена на такій верхушці, і, і ззаді мене оці сосни, смереки, це супер. Тобто, і оце, ви знаєте, от з сімнадцятого року це як місце сили якоїсь. От мене підходить червень місяць і вже мене туди просто тягне, тягне поїхати туди.
Вдихаємо.
Угу.
Складає малювання в центрі активності, господи, будинку, опять неправильно, центр культури та дозвілля. Так, всі взяли, все, все. Правда? І пані Оксана, всі бачили її, ну і пані Аїда, і ще в нас пані Людмила, Люби- Людочка. Ну, Люда на підхваті. Е, Якщо е, будуть якісь питання, то ви можете до них підійти і коректно е, сказати. Так.
Називається я вчитель креслення і малювання. Це по-мокрому малюємо. Дорога на ноль буде називатися. Ось що, йде, йде на тоненьке дорога. Дорога життя на ноль.
А звідки?
А, звідки? З Орлівки.
З Орлівки.
Да, в Орлівки ось що.
Це за, за яку сьогодні йдуть бої, да?
Да, вже в Орлівки зайшли на моїй вулиці, вони стоять. А тримати нема кому. Там всього чотирнадцять чоловік наших.
Художники пишуть. Пишуть ранок. Проснулися, все, а орки виздихали. Яке щастя.
Пробуємо. Давайте намалюємо ластівку, яка несе стрічечку жовто-блакитну. Так, давайте так. Дивіться, це це сюди ви наберете кольори, які вам треба, і будете собі е, малювати.
Дорога
Дорога на нуль.
на нуль.
А так вона йде, йде вверх, і там отак поверта. Ага, зараз ми її до неї додамо.
Ну, а де ваше це? Я, що, де вказівки? Ну, це ж основа.
Дорога.
З чотирнадцятого року на аеропорт.
Да.
А, такі
Я і там був. Ця падлюка кругом свого носа.
Такі різні.
Капочки сделаешь рядом. А ты желтый сделаешь рядом.
Небо треба. Треба не.
А це забор. І ото шарики зверху.
Ого.
Дорога жизни.
Анделечка, а де, а де ми?
Що, если я буду <laughs> спасибо. Ну, ви такі, знаєте, підбираєте. Да? Я всегда такая по жизни. Веселая. Хоть из хаты выгоняет, но все равно мы нормальные. Катя.
Та вже ходили.
Пташки летять.
Ну, якось так. А куди вони летять?
Ми з дідом ідемо, біжимо.
Ну, нам надію несуть. Куди ви? В Україну несуть.
Надію.
Десь як його?
Надію несуть.
Несуть надію нам.
М.
Ну давайте, поддержите нас, конечно.
Там.
Неля, треба в порядок, а то вони якісь були в мене дуже сумні.
М.
Так, ладно.
Да, добавимо сейчас лісополосу.
Ну, дешевше, ну ладно. сто євро. Купляйте, кому надо.
Наша посадка, як хлопці кричать. Наша посадка, тікай звідти. Що ми тепер Як вони не стараються її отут перебити, ніяк не попадає. Та в Польщі розбили ту хату. Ну,
Ну, мені здається, не просто таке малювати. Я, як вам?
<laughs> це вживу.
Будь ласка, хвилинку уваги.
Давайте.
Що саме?
Презентуйте свою картину, що ви на ній зобразили, що ви на ній побачили і в чому краплинка вашого затишку?
А. Чому? Наша, ми назвали свою картину «В очікуванні літа». От розумієте, ми дуже любимо полуниці. І ми їх тут вже зобразили. То, розумієте, тут у нас ще квіточки, а це перша рання полуниця сорта Маршал, яка достигає ще у кінці травня. Так що, так, так що ми це все і зобразили, і вирішили, ну воно нам, так би сказати, додало гарного настрою, і навіть у нас такі смакові відчуття полуниці з'явилися. <laughs> Я думаю, ці всі люблять цю ягоду. І ми додали вам трішечки оптимізму, ви теж будете з нетерпінням очікувати літа.
Ми вам дуже дякуємо. Да.
А у меня Карпаты. Горы, в Карпатах лес, потому они зеленые, речка. Это я думаю, что мы всем своим коллективом соберемся и когда-нибудь поедем туда отдыхать. В Карпаты.
Хотим тоже, да.
Можна? А это дорога домой. Ну, конечно, невзрачненько так. Чоловік з бабушкою йде. Не видно, ну нічого. Ми потім обмиємося, красиво одягнемося. Ну і домик наш, думаю, зустріне наш.
А куди це ви? Де це? Де будинок? Куди ви йдете?
Часов Яр.
У Часів Яр.
Часів Яр, да. Нічого. Нічого, доберемося. Все, спасибі.
Ну, яка така природа получилася, яка получилась, така получилася. Як, як говориться, що
Що в душі, те й намалюю.
Да, дякую вам. До мене? Да, давай. Ну, у мене тут ось така озерце, лебеді плавають, це такий спокій. Ну тут сонечко нам якби все таке, я надію, що буде в нас перемога.
Різні кольори до вподоби, який буде. Ось у вас будуть палітри. В палітру можна набрати зразу колір, який вам треба, або кілька кольорів.
А, отак, так?
Навіть серед ночі. Наша жінка щедра й працьовита, сонцем і любов'ю оповита, танці закружляє, мов лебідка, незрівнянна, наче рання квітка. Ще, мов соловей, вона співає, смачно зварить, щедро пригощає. Наша жінка – це дарунок неба, і крильми огорне, коли треба. Жінка диво, берегиня мати, і, мов сталь, тримає автомата. Піде скрізь, і у вогонь, і в воду, волонтер, і воїн за свободу. Жінка і красива, і розкішна, а буває неземна і грішна. Якщо поруч сила чоловіка, буде вірна й предана до віку. Горда й величава Роксолана у гаремі турка Сулеймана, тільки перед Богом на коліна, з нею світ і наша Україна. Вітаю всіх!
Дякую. Я думаю, в газеті помістите в поетичній сторінці.
І ще у мене є краса, як сусіди москалі нам, українцям, завдавали муки. Узнають про історію з книжок, міста і села зрівняні в руїни. Від правди, може, хтось отрима шок, а хтось, можливо, правду цю закине. Почують правду, як настане мир, зупиняться сирени і тривоги, і запита синочок богатир, де ж, таточку, поділись твої ноги? А де ж рука? Питання на віки, а ненависть і болі на століття, бо не змогли спинити за роки цю С В О війну в десятиліття. Злоба в людей залишиться роки, бо на землі не прибереш могили. Вірші, пісні без нас вже на віки почують всі, і ті, що завинили. Коли вже мир настане на землі, обіймуться в сльозах усі народи, пливтимуть всі в одному кораблі, узнають правду про ціну свободи. Колись, не знаю, скільки ще отут, боротимуся словом до народу, та хочеться почути той салют, провісник перемоги і свободи. Дякую.